Так, зараз будемо встановлювати кнопку номер 3. Ось кнопка номер 3. І тут вона у нас знаходиться під номером 3. Будемо використовувати такі кнопки пластмасові. Важливо їх не пережати, краще легше жати раз, другий, третій, щоб не зіпсувати шапку кнопки. Так. <clears throat> Встановлюємо насадки. Спочатку встановлюємо верх, потім низ. Номер 3. Можна провірити, до речі, насадку номер 3. Чи це саме насадка, взяти насадку, чи кнопка підходить під насадку, взяти насадку, і от вона має впритик підійти під саму кнопку. Якщо це була б четвірка, то вже вона буде болтатись тут. В двойку не залізе, в одиничку також. І так само насадка номер 3. От, наприклад, вона сюди заходить так впритик, туго, але підходить. На четвірку не залізе, на двойку буде з люфтом, не підходить, і на одиничку з люфтом. Тому отак можна дізнатися, чи підходить кнопка під насадку. Так, ми беремо верхню частину номер 3, закручуємо. Так, тепер ми беремо кнопки.
Я двійку ставлю на
Так, угу. Це у нас комплект. Це верхня частина. Така вона у нас тут рівненька. І це нижня частина. Беремо спочатку верхню частину. Беремо шило, пробиваємо місце під трійку. Просовуємо насадку, надіваємо іншу половину верха. Беремо пластину. Дивимося, що тут поверхня була рівна. Якщо тут якісь є виямки, то перевертаємо на іншу частину і отак подаємо кнопку. От вусик. Оце верх виробу, це низ виробу. Вусик зліва, справа. І так мають бути всі кнопки встановлені. Щоб вусик був зліва, справа, подаємо. Тут, до речі, цю, щоб вона не загубилась, насадку ставимо зліва на прес. Так, потрібно наживити.